З квітня для нікопольців змінюються умови видачі гуманітарної допомоги від міжнародних організацій. Тепер замість продуктових наборів можна буде отримати грошову допомогу у розмірі 1500 гривень. Ми вирішили дізнатись, чи еквівалентна вартість продуктів у коробці заявленій сумі. Так, майже протягом 2 років нікопольці знаходили у гуманітарці наступні продукти: 5 кг борошна, 4 банки квасолі, 10 банок тушонки, 2,5 кг макаронних виробів, вівсяні пластівці, одна пляшка олії, сіль та цукор. При підрахуванні загальної суми такого пайка ми орієнтувалися на найнижчі ціни найпопулярніших супермаркетів Нікополя. Так, в одному з них він склав 900 гривень, в іншому 1200. Також ми опитали нікопольців, аби дізнатися, чи до вподоби їм такі нововведення.
Ви знаєте, воно дуже добре, але це оформляти треба. Очереді великі, ну я не знаю. А гуманітарку, звісно, у нас вся є, бо вона ящики кожен місяць був одне і те ж. От, то у нас цього вже досталі. Ну, зараз будемо оформляти. Ну, люди всі довольні, ходять і бігають.
А вам особисто як краще, продуктами чи грошима?
Ну, зараз я вам скажу, що зараз грошима.
С одной стороны, может быть и лучше, потому что много людей продуктовые эти наборы уже берут просто так. А деньги им лучше, они купят себе то, что им надо.
Краще грошова. Тому що, наприклад, у мене бабушка, от я доглядаю, їй 91 рік. Я їй щось вкусненьке куплю на ці гроші. Я куплю, може, їй ті самі пельонки не завжди даю, да, допустим. Ну, щось вкусніше куплю. На що їй та мука? На що їй ті макарони? Вона сліпенька, її годуєш тим, що, ну, щось друге куплю. Я вважаю, що це выгодно.
Лучше, да.
А то ж то фасоль уже <laughs> їмо фасоль, куди діватися? Полезно, їмо. Консерви, дякую. Ну, макарони вже трошки заїлися. Ми підсобирали, ми волонтерів пригласили, віддали хлопцям і муку, і макарони. А так я щось піду, овочі якісь, може, куплю, фрукти якісь куплю. Я думаю, що це добре.
Що то, що то хорошо. Ну, гроші то таке, хтось проп'є, а продукти є продукти. Хтось не доїдає. Хоча, он, говорят, и на мусорках много продуктов. Так що нашим в руки деньги дай, а там такое.
Дуже позитивно, тому що бачила, як викидають продукти, ті ж вермишелі, борошно, а так людина купить те, що їй потрібно з продуктів. І буде, можливо, менше зловживань, тому що читала, що потреба, щоб прийшла особисто людина з документами, тобто будуть отримувати ті, хто дійсно цього потребує. Єдине, я не знаю, ну, але писали, що ті, хто самі не можуть прийти, можуть прийти довірені особи, то я вважаю, що це дуже правильно.
Тому що дуже жалко, тому витрачаються кошти на продукти і ці пакети з борошном 5-кілограмові в мусорці. Ну, це для мене жах.
У мене бабуся отримує допомогу як інвалід. Ну, не знаю, можливо, з якоїсь точки зору це і краще, можливо, люди будуть самі вирішувати, що їм потрібніше, і витрачати на це гроші. Якщо в фінансовому еквіваленті, то я думаю, що, мабуть, гуманітарна допомога була більш вартісна, ніж ці кошти будуть тепер виділяти. Ну, це моя думка.
Я думаю, що краще. Людина може собі придбати те, що вона, ну, тим, то, що їй потрібно, тим, що вона користується, ніж гроші. Ну, гроші завжди є гроші.
Нагадуємо, аби отримувати виплату, містянам необхідно звернутися до пунктів реєстрації до 14 квітня з необхідними документами. Новину з повною інформацією шукайте у дописі до сюжету.